тридцять сім дітей Житомирщини поїхали відпочивати на березі Чорного моря у центр «Молода гвардія». Тим часом частина житомирських таборів тільки готується приймати дітей. Питання підготовки їх до організації оздоровлення влітку дві тисячі чотирнадцятого знову розглянули в облдержадміністрації. Хоча в цілому табори звітують про свою готовність, виникли і певні проблеми. Наприклад, у таборі «Лісовий берег», який почає працювати з десятого липня, це харчування. Вірніше, зауваження до норм харчування з боку фінансової інспекції. Згідно постанови Кабміну, кількість продуктів має бути менша. Недогодовувати дітей у таборі не можуть, але й закон порушувати бажання немає.
Чай, допустим, нуль цілих дві десятих грама по постанові кабінету. Ми даємо по двох, м, двохнедільному меню два грама. Це в десять разів. Це не напій, а... Я не буду казати далі слово, добре?
Про проблему в адміністрації знають і миритись не збираються, адже це ставить початок оздоровлення дітей під загрозу і не тільки у Лісовому березі.
Фінансова інспекція зі своєї сторони, з формальної точки зору, вони говорили про те, що на цю суму тридцять дев'ять гривень табори перевищували норми харчування. Замість мінімальних отих норм, там немає слова, до речі, я помиляюсь, мінімальних норм харчування давали певні види продуктів більше. Особливо потерпіли ті табори, які купували продукти харчування безпосередньо виробників. Ціна на продукт менша, відповідно, продуктів давали кількості більше. А ті табори, які купували, скажімо, в більшій кількості посередників, до них уже претензій немає. Тому це такий казус абсолютний, який не може бути прийнятий.
Представники фінінспекції проінформувати про результати розгляду даної проблеми не змогли, обіцяли зробити це до кінця дня.